Вітаю на каналі Життя триває. Сьогодні в відео пересадимо рибок до нового акваріума скалярій, полікуємо рибок відваром кори дуба і обробимо лимонною кислотою анубіаси. Ось я пересадила скалярій до нового акваріума. Перші години три вони сиділи за корягою, взагалі не плавали, а тепер виплили і так все дивляться, адаптуються. Дуже такі красиві риби, дуже за ними цікаво спостерігати, такі дуже повільні риби. Це нерестова пара, їм два роки, і вони тепер будуть жити окремо, в окремому акваріумі. Оцей помаранчевий – це самець, а ота черненька – це самка. І я помітила, в неї на оці вискочила така біла цяточка, це якась, якесь запалення бактеріальне, і треба лікувати рибок. Це ще не хвороба, це тільки перші симптоми. І якщо вчасно це помітити, то ситуацію можна виправити. Лікувати я буду відваром кори дуба і буду лікувати риб-, рибок в обох акваріумах. Е, помітила, що забруднились губки в акваріумі на двісті тридцять літрів, і там вже майже з фільтрів не тече вода, і тому, напевно, сталася така ситуація, що рибки захворіли. Скалярії обживаються в новому акваріумі, не можуть повірити в свою вдачу, що тут крім них більше ніхто не живе. Я сподіваюся, що вони тут віднерестяться і виведуться мальочки. Подивимось, чи виживуть мальки. І також хочу зробити експеримент, не відсаджувати батьків від ікри. Я знаю, що скалярії доглядають за ікрою, доглядають за мальками. Інколи вони з'їдають їх, а інколи і ні. Подивимось, як ці себе будуть поводити. Годую скалярій. Скалярочки дуже повільні риби, дуже повільні. Оці, оцього, цій кількості корму на їх, на них двох вистачить, бо вони його не бачать, і він падає на дно. Там є равлики, які підберуть цей корм, що впав, то це не буде шкоди. Але їх пов-, треба годувати дуже умірено і краще малими порціями, але частіше, щоб корм не залишався на дні і не закисав, і не бруднив воду, і не псував воду. Рослини ще не пішли в рост, псуються деякі листочки, але скалярії попід'їдали всі зіпсовані листя, вони пооб'їдали все, що псувалося. Німфеї, ті, що я висаджувала в горшики в минулому відео, прийнялись і вже на одній навіть випустився листочок.
Сьогодні зроблю підміну в цьому акваріумі, погодую скалярочок мотилем. Мотиль залишився ще до, з довоєнних часів запаси. І думаю, що це їх простимулює для нересту. Зараз в тому другому акваріумі на двісті тридцять літрів познімаю всі губки і ретельно їх промию. І зроблю відвар з кори дуба і налью в обидва акваріума. Бачите, вода така вже брудненька. Треба прибирати в акваріумі вчасно. І все буде добре тоді з рибками. Оце мені дуже подобаються ці рибки, це даніо, але не глоуфіш, а звичайні такі полосаті. Дуже красива рибка, дуже шустра. До речі, коли я з загального акваріума прибрала скалярій, рибки дуже стали такі активні, вони повилазили з кущів, їх стало видно, їх наче стало більше навіть в акваріумі, бо вони всі ховались там по своїх куточках. І перед кожним нерестом скалярії ділили акваріум навпіл. Це наша територія, то ваша територія. І нікого з рибок не пускали на свою територію, там, де вони збирались нереститися. Я дивлюсь так, що на інших рибках нема ніяких слідів бактеріальних захворювань, але якщо на скалярії з'явилась ця біла пляма, то треба лікувати всіх одразу, поки вони там не почали вже хворіти і щоб не було поздно. Це така профілактика. Я заварю кору дуба і налью в акваріум десь години на три, а потім зроблю підміну води і все буде добре. Але спочатку треба помити губки. Ось так я це роблю. Я отак от під водою з-під крану просто вибиваю весь бруд із губки і е, мию її, мию, віджимаю. І так кожну губку, що я зняла з фільтру. У мене там стоїть в тому акваріумі чотири фільтра, я хочу один розібрати, він зайвий, але не дуже хочеться це робити, бо це великан Марокко. Ну, найближчим часом, часом я це зроблю. Те, що я мию губки під краном, не завадить біобалансу. Ось бачите, скільки бруду, це губки всі я намила. Біобалансу не завадить, бо в мене там внутрішні фільтри, біофільтри, там бактерії зберігаються. Губки промила, поставила їх уже на свої місця. І хочу ще показати, оце в мене така проблема є, це Анубіас нана, і на ньому вже давно-давно такий нальот водорослі на ньому наросли. І я хочу Застосувати метод з лимонною кислотою. Я не знаю, які треба пропорції, я роблю так, чисто інтуїтивно. В мене літр води, і я туди чайну ложку з такою хорошою горкою, горкою лимонної кислоти розмішала. Вода з, ну, чиста осмос. Ось, і, ну, я думаю, що це можна звичайну воду з акваріуму взяти. І я зараз вийму ці рослинки і покладу їх в цю лимонну кислоту на п'ятнадцять хвилин. А потім поверну назад в акваріум і подивимося, що з цього вийде. Ось ці анубіас нана. Зараз розвожу лимонну кислоту. І поки рослини будуть в цьому розчині, це буде хвилин п'ятнадцять, я піду заварю кору дуба і полікую акваріумних рибок. Кора дуба, звичайно, з аптеки. Я буду заварювати десь півтори столові ложки кори дуба на літр води. І така кількість. Я заливаю кипятком, а потім ще на три хвилини ставлю на вогонь, щоб воно закипіло. І не чекаю, поки ця суміш остигне, там настоїться. Я просто додаю холодної води, щоб вона швидше охолола, і проціжую, і наливаю в акваріум. Оця кількість кори дуба — це на два акваріума. Один двісті літрів і другий триста літрів, ну там зараз води набагато менше. Ну, вважайте, що така кількість кори дуба на два двохсотлітрових акваріума потрібна. Півтори столові ложки. Подруги мої, помічниці. Ось вже відвар готовий, наливаю, він холодний. Я додала холодної води, щоб він остиг. І пополам половину виливаю цей акваріум, до скалярій полікую їх, і половину в той інший акваріум на двісті літрів. Ось, і в цьому розчині риби будуть десь години три. Вода стане така коричнева, це досить міцний такий розчин. І потім після цього я зроблю підміну води. Бачите, вода така вже жовтенька, як слаба заварка чая. Рибки лікуються. Це е, Дуже класний метод, він робить профілактику. Якщо десь на комусь ви щось помітили, на, на якісь рибки вже якісь негаразди, то можна це так зробити, і вони не захворіють. Але ці процедури треба робити в комплексі з прибиранням в акваріумі. Якщо там буде брудно, а ви там налиєте їм настойку кори дуба, то це не допоможе. Треба все почистити, помити і підміну води зробити. Оце я вже пройшло три години, і я роблю підміну, зливаю тридцять відсотків води, додаю свіженької. Тобто отой відвар кори дуба, він там залишиться, але в меншій концентрації. Він буде як профілактика, щоб не було більше захворювань. Так виглядає акваріум після підміни. Скалярії сидять за корчами, ховаються. Завершилась підміна води в обох акваріумах. І зараз вже прийшов час достати анубіаси із розчину лимонної кислоти і поставити їх на місце в акваріум. Анубіаси – рослини з таким дуже міцним листям, і вони витримують такі процедури. Але якщо у рослинки листочок ніжний, м'якенький, то навряд чи вона витримає цю лимонну кислоту. Тож треба обережно з цим. Зараз рослина така сама, як і була. Цей нальот водоростей, він не одразу при, ну, щезне, одразу він щезне. Вони поступово через деякий час, от я їх зараз промиваю в тазику з акваріумною водою і буду складати назад в акваріум. І через деякий час оцей весь нальот має зникнути. Ну, подивимось, що буде з моїми анубіасами далі після цієї процедури. Повертаю рослини на їх місце. Будемо спостерігати. В наступних відео покажу, чим все закінчилось. Скажу тільки, що на наступний день анубіаси вже менше на них було цього нальоту, але ще він є. І вони не згоріли в цій лимонній кислоті, це теж великий плюс, це добре. Рибка чорна скалярія оця, вона одужала повністю вже наступного дня, на ній не було ніяких признаків, ніяких слідів захворювання. Все з нею добре, кора дуба допомогла. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі на каналі.